Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Гра в кальмара. Новий переможець». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Гі Хун, чоловік, що колись переміг у грі в кальмара на таємничому острові та повернувся до неї, аби врятувати знедолені життя інших гравців, лежав на жорсткому ліжку в кімнаті відпочинку, втопившись у бляклу стелю. Його руки стиснуті в кулаки, думки металися між минулим і теперішнім. Повстання, яке він так довго планував, провалилося. Його друзі, які пішли за ним, аби втекти від таємничого острова, щоби закінчити гру, зникли в рожевому тумані, залишивши по собі лише мовчазну порожнечу. «Я мав все зупинити, але знову вижив лише я», – подумав він із болем у грудях. Інші гравці, які не пішли на бунт, йому не довіряли, оскільки думали, що це був його спланований хід, аби зменшити кількість гравців, оскільки за правилами гри в кальмара, чим менше учасників пройде всі випробування, тим більше грошей отримають переможці. Із 456 гравців до наступного етапу пройшло 200 учасників. Фронтмен та його солдати мовчки вишукували гравців у дві колони і провели до нового ігрового майданчика. Цього разу поле гри було схоже на гігантський лабіринт під зоряним небом. Стіни вкриті м'якими тканинами, світильники нагадували зірки, а підлога рипіла, мов нічний ліс. Солдат із квадратом на масці підняв руку і промовив гучним голосом.
Наступний етап – гра в хованки. Усі гравці поділені на дві команди – червоні та сині. Сині отримують спеціальні світлові браслети. Їхнє завдання – знайти червоних і доторкнутися до них браслетом. Ті, до кого доторкнуться, вибувають із гри. Якщо синій гравець не знайде червоного до завершення раунду, червоний вибуває сам у димі часу. Червоні, в свою чергу, отримують ключі від потаємних дверей, за якими можна заховатися. Але знайти схованку в лабіринті – завдання не з легких. Уважність, тиша і командна робота – ось що вирішує долю.
Коли гра розпочалася, лабіринт ожив. Сині гравці кинулися вперед, обережно оминаючи вузькі коридори і пильнуючи тіні. В їхніх руках мерехтіли світлові браслети, які віддавали м'яке світло, схоже на світлячків. Вони нишпорили між стінами, вдивляючись у темряву, сподіваючись помітити тінь червоного гравця. Червоні зі свого боку поспішали знайти двері з ключем, що відкривали сховки. Багато з них ховалися в нішах чи під декоративними панелями лабіринту. Дехто залишався нерухомим, сподіваючись, що сині пройдуть повз.
Джун Хі, гравець під номером 22, рухалась повільніше, живіт напружувався, а кожен крок давався дівчині все важче і важче. Вона обмацала стіну лабіринту, шукаючи хоч якесь опертя, та раптом її скрутило гострим болем. Судома пройшла понизу живота, і вона схилилася, охопивши живіт руками. Її подруга, сильна і хоробра Хйонджу та добра бабуся Гимджа допомагали дівчині впоратися із тягарем, який так невчасно впав на її плечі. Дитина почала народжуватися просто посеред гри. Судома за судомою, біль посилювався, її тіло знесилювалося, але вона мусила йти далі. Позаду вже лунали кроки, адже сині гравці були вже поруч. Хйонджу завела бабусю і дівчину в одну із кімнат, де Джунхі і народила. Попри щойно народжену дитину, гра не припинилася. Це була жорстока закономірність. Життя тут не зупинялося навіть перед дивом нового народження. Хйонджу, зібравши сили, знайшла двері на вихід і, не вагаючись, повернулася назад за своїми подругами. Вона вела бабусю Гимджа та знесилену Джунхі, що тримала немовля на руках, крізь заплутані ходи лабіринту. Вони вже майже досягнули безпечного проходу, коли з-за спини вискочили двоє синіх гравців. Їхні браслети вмить торкнулися Хйонджу та Гимджа, і ті розчинилися в рожевому тумані поразки. Сама же Джунхі із залитими сльозами обличчям спостерігала, як подруги зникають, залишаючи по собі лиш тінь тепла. Обезсилена від пологів, але сповнена рішучості, вона ступила через поріг вхідних дверей. Немовля міцно спало на її грудях, і вона єдина з трьох увійшла у нову кімнату, несучи в собі світло і надію для наступного етапу. В результаті завершення етапу у магічному лабіринті залишилося більше 100 учасників. Вони так і не змогли знайти вихід чи перемогти супротивника. І тому по закінченню часу їх тіла розчинилися у рожевому тумані, повністю стираючи пам'ять про ігри на таємничому острові. До кімнати відпочинку увійшло 60 гравців, на яких незабаром чекало нове випробування – стрибки на скакалці. Гравців провели до великої зали, де з протилежних боків стояли дві велетенські ляльки. Вони тримали в руках товстий, як канат, шнур скакалки. Між ними лежала прірва, через яку перекинувся один єдиний вузький міст. Щоби перейти до іншого боку, кожному гравцеві доводилося стрибати, обережно тримаючи ритм скакалки, бо інакше падіння було би неминучим. Ляльки почали обертати канат, і гравці один за одним повинні були виходити на міст. Але ніхто не вагався розпочати першим.
Гіхун, який досі винив себе у тому, що із-за нього багатьох гравців викинули із гри, хотів бодай комусь допомогти, аби жертви його друзів не були марними. За спинами інших гравців, які вдивлялися у прірву і боялися ступати на міст першими, Гіхун побачив ослаблену Джунхі, яка в руках тримала свою новонароджену дитину. Вона плакала, оскільки не могла більше знайти в собі сили продовжувати грати. Дівчина розуміла, що фізично не зможе стрибати, адже після пологів її тіло було занадто слабким. А ще, в додачу до цього, у лабіринті Джун Хі підвернула ногу, яка за вечір вже встигла набухти. Гіхун підійшов до дівчини та запропонував свою допомогу. Дозволь, я допоможу тобі перейти цей міст», – тихо мовив він, дивлячись на Джунхі з турботою в очах. Вона похитала головою. «Це безглуздо. Міст занадто вузький для нас утрьох. Тебе, мене і дитини. Це неможливо». Гіхун за мить замислився, а потім сказав: «Тоді дозволь мені спершу перенести дитину. Я обережно перейду на той бік, залишу її там у безпеці і повернусь за тобою. Обіцяю». Джунхі зупинилася, притискаючи немовля до грудей. Її очі наповнилися сльозами. Вона довго дивилася на дитину, а потім на Гіхуна і, зібравши останні сили, простягнула йому загорнене в зелену кофту маля. «Бережи її, будь ласка», – прошепотіла вона. Гіхун кивнув і ніжно взяв дитину на руки. Весь зал завмер, спостерігаючи за першим кроком 456-го. Він вийшов на вузький міст, тримаючи дитину обережно, ніби найміцніший скарб у світі. Його очі уважно стежили за ритмом велетенської скакалки. Канат із шумом змахнув перед ногами. Лише одна помилка могла стати фатальною. Гіхун чекав правильного моменту і стрибав. Один, другий, третій крок і знову стрибок. Повільно, обережно він просувався вперед, не зводячи очей із каната. Його руки тримали немовля так міцно і ніжно, що, здавалося, сам вітер боявся не порушити баланс. Учасники завмерли у мовчазному захопленні. І ось Гіхун нарешті ступив на інший бік. Він озирнувся і дбайливо загорнув дитину в ковдрочку, поклав її у безпечне місце. Потім підвів голову, аби почати свій шлях назад до Джунхі, як побачив інших гравців, що заполонили міст.
Час спливав, а міст усе не звільнявся. Гі Хун тривожно переводив погляд із дитини на інший бік прірви. Він хвилювався, що як не встигне повернутися до Джунхі, що як вона не дочекається. Раптом почувся гучний крик. Один із гравців, піддавшись спокусі збільшити виграш, почав штовхати інших у прірву. Люди падали зі страшними вигуками, розчиняясь у рожевому натовпі. Гі Хун завмер від жаху, його серце закалатало, ніби скакалка, що б'є об землю. Він зрозумів, ще трохи, і дорога назад може бути назавжди втрачена. «Навіщо ти це робиш?» – закричав Гі Хун до гравця, що штовхав інших у прірву. Чоловік озирнувся, в його очах не було жалю. «Бо тоді виграш буде більшим, менше людей, більше монет». Гі Хун стиснув кулаки. Він зрозумів, що не може дозволити цьому тривати. Не зараз, коли він має повернутися до Джунхі. І не зараз, коли життя інших людей в небезпеці. «Я не дозволю тобі шкодити іншим!» Вигукнув він і кинувся вперед, аби зупинити безжального гравця. Між двома чоловіками розгорнувся двобій просто на вузькому містку, який і так хилився під ногами гравців. А ляльки продовжували крутити велетенську скакалку, не звертаючи уваги на боротьбу. Поки тривала ця сутичка, частина гравців скористалася моментом і швидко перебігла через міст на інший бік. Але час невблаганно спливав. Гі Хун після кількох важких ударів нарешті зумів відштовхнути суперника, і той, спіткнувшись, полетів униз, розчинившись у рожевому тумані. Та коли Гі Хун підняв голову і подивився в той бік мосту, де залишилася мама дитини, серце його стиснулось. Джунхі, знесилена після пологів, так і не змогла зробити жодного кроку. Вона сиділа, дивлячись на порожнечу, обіймаючи себе, ніби ще відчуваючи маля у руках. І раптом її тіло почало світитися, а потім, як мрія, що розвіюється на світанку, вона також розчинилася у рожевому тумані, так і не ступивши на міст. Час сплинув, і етап закінчився. Гі Хун повернувся до кімнати відпочинку з немовлям на руках. Його серце було важке від смутку. Він не встиг допомогти дівчині, яка довірила йому найдорожче. Дивлячись на маленьке личико дитини, Гі Хун раптом згадав свою власну доньку. Колись вона була такою ж маленькою. Після розлучення із дружиною дівчинка жила далеко, у Америці, і він рідко її бачив. Тепер, коли він тримав на руках це немовля, у ньому прокинулось щось більше за страх чи провину. Він відчув відповідальність, бажання захистити, зберегти, подарувати цій дитині інше майбутнє.
Останній раунд став психологічно найважчим випробуванням, адже він був останнім кроком до перемоги. Учасники опинилися на трьох високих вежах, на кожній з яких, за правилами, повинен був покинути гру один із учасників. Натискаючи на кнопку посередині вежі, запускався таймер, і за відведений час гравці самі повинні були визначити, хто зістрибне із вежі та розчиниться у рожевому тумані, забувши про все, що відбулося тут. Три вежі і мінімум три гравці. Над усім цим мовчазно спостерігали гігантські екрани, які показували кожен рух учасників. Гіхун, міцно тримаючи немовля на руках, яке отримало порядковий номер мами, а саме 222, що зробило його повноцінним учасником, дивився, як деякі гравці намагалися домовитись, об'єднувалися проти інших, але гра не залишала місця для компромісу. Гіхун, який прийшов у гру вдруге, аби допомогти іншим, втрачав віру у людяність. Гравці, що дійшли до самого фінішу, здавалося, втратили все хороше, що в них було. І зараз, заради грошей, готові були скинути один одного. Гіхун намагався зберегти єдність, але сили були не на його боці. Сварячися та штовхаючись, гравці один за одним скидували супротивників із велетенських веж, а сам Гіхун намагався бути осторонь, захищаючи дитину. Настала мить істини. Гіхун разом із немовлям та останнім учасником стояли на краю третьої, останньої вежі. Один жадав слави та перемоги, інший лише прагнув врятувати маленьке життя. Гіхун тримав дитину на руках, і йому здавалося, що вона важить цілий світ. Хтось повинен стрибнути вниз, щоб гра закінчилася. Викинь дитину, і ми розділимо приз на двох. З палаючими очима промовив чоловік до Гіхуна. Ні, це дико. Дитина не заслуговує розчинитися в тумані. Що? Вона все одно нічого не пам'ятатиме. Ти не знаєш, як рожевий туман може вплинути на дитячий мозок. Я ні за що не викину її з вежі. Гіхун міцно тримав дитину на руках, готуючись до будь-яких випробувань, які може утнути чоловік навпроти. Добре, тоді я скину вас обох. Чоловік із криком побіг в бік Гіхуна та дитини, намагаючись зіштовхнути обох вниз. Але в останню вмить Гіхун відстрибнув вбік, і чоловік, не встигнувши зупинитися, полетів вниз із великої вежі, поступово, як і інші гравці, розчиняючись у рожевому тумані. Здавалося, що це кінець. Гіхун та дитина стали переможцями гри в кальмара.
Він стояв посеред вежі, міцно тримаючи немовля, яке довірила йому Джунхі. Його очі були наповнені сльозами, радості та смутку. Він пройшов усе це не заради себе, а заради неї, за дитину, яка тепер стала частиною його долі. Та раптом він помітив: велика кнопка всередині вежі досі не була активована. Таймер не запустився. Серце Гіхуна стиснулось. Він підняв голову і подивився на дитину. Вони лишилися удвох. Він чи вона. Хтось мав зробити цей вибір. Але як можна просити про таке? Як можна зважити життя невинного немовляти і дорослого, що вже зробив стільки помилок у житті? Гіхун підійшов до краю платформи. Його погляд ковзав по бездонній прірві, яка вже поглинула сотні учасників. У його серці здіймалася буря, страх, сум, але також і любов. Ця дитина нагадувала йому про власну доньку. Він так і не зміг стати гарним батьком, але, можливо, тепер у нього з'явився шанс виправити це. Він глибоко вдихнув, поставив немовля на середину платформи біля кнопки та повільно рушив до краю вежі. Як раптом на великому екрані він побачив фронтмена. Той зняв маску, за якій весь цей час ховався гравець під номером 001. Саме він весь цей час був поруч, спостерігав, вдавав товариша, а насправді передавав інформацію та запобігав будь-яким спробам бунту. Ви майже дійшли до фіналу, Гіхуне, промовив фронтмен із екрана. У вас є шанс закінчити гру, але правила лишаються незмінними. Один повинен залишити вежу. Або ви, або дитина. Гіхун здригнувся. Ти хочеш, щоб я кинув немовля у прірву? Прошепотів він, не вірячи в почуте. Вона не гравець, вона випадковість. І ви це знаєте. Чоловік зрозумів, що острів – це не про дитячі ігри, в які тут грають, а про ігри людьми, так само, як і на іподромі, і що весь цей час за великими екранами сиділи великі люди, які керують цим світом. А гравець 001 був лише частиною цієї гри, який не дав статися бунту і розколу. Гіхун ще раз подивився на дитину, що лежала біля кнопки, потім на прірву. Він, не вагаючись, натиснув на кнопку, запустивши таймер, і, зробивши крок уперед, даючи останній погляд фронтмену, сказав: «Ми не коні, ми люди». І з цими словами він самостійно ступив з вежі вниз, розчиняючись у рожевому тумані, залишаючи немовля на переможній платформі великої вежі. Так і закінчилася гра в кальмара, в якій перемогла дитина.
Через деякий час вона повернулася до своєї мами, яка лежала у пологовому будинку. Оскільки рожевий туман стер їй пам'ять, організатори гри в кальмара обіграли все так, ніби дівчина вважала, що народила дитину сама в лікарні, а грошовий приз за гру, який виграла дитина, їй перерахували із благодійного фонду, що забажав залишитися анонімним. Гі Хун повернувся до свого будинку, де неочікувано знайшов купу грошей під ліжком. Він також нічого не пам'ятав про гру, навіть з того часу, як грав в неї вперше. Рожевий туман повністю стер йому пам'ять. На знайдені кошти він купив квиток до Америки, аби бути ближчим до своєї доньки. І хоч вони з дружиною більше не жили разом, з часом їх відносини почали відновлюватись. Він намагався стати кращим батьком для своєї дитини. А щодо самої гри в кальмара, то вона нікуди не зникла і продовжує набирати гравців серед знедолених людей в усьому світі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.